Олег Шарп проаналізував статтю з видання The Times про контрнаступ України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мовляв, от в двадцять п'ятому році Україна знову зможе контрнаступати. Нібито завдяки новій техніці, яку Київ отримує від союзників та бригадам, які він формує. Як зазначив таблоїд, Україна також отримає дозвіл на використання далекобійних ракет «Атакамс» та «Шторм Шедоу» проти військових цілей на території Московії. Але навіть без них, кажуть, кампанія України проти московицьких складів боєприпасів дає свої плоди. Також The Times пише, що Україна стикається з проблемами мобілізації, але західне виробництво боєприпасів розширюється, а допомога союзників спрямовується на розвиток оборонно-промислового сектору країни. Так, у московитів майже втричі скоротилася перевага в артилерійських снарядах на полі бою. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Каже, що, мовляв, взимку двадцять четвертого року співвідношення снарядів було один до восьми, наш один, московицьких вісім, а на сьогодні воно, мовляв, один до трьох. Це отаке от написали в статті The Times. Тепер декілька нотаток на полях від Олега Шарпа. По-перше, навіщо заступник міністра оборони дає такі інтерв'ю? Колись свою концептуальну статтю написав Залужний, так це йому потім коштувало посади, хоча він виклав дійсно базові речі. А оці от бравурні вкиди в західну пресу від наших посадовців є нічим іншим, як продовженням поведінки нашого президента, який хвалиться мільйонами дронів, дерев і гігават. Хоча принцип повинен бути простим. Просто треба мовчати, а коли є чим, то пєрдоляти ворогів без розмов. Від каналу «Самий сік». Подивіться на Ізраїль. Підірвали сто п'ятсот пейджерів, повипалювали діри в дупі хезболістам. І нічого, мовчать, ні слова. Якби щось подібне було у нас, то у нас би до того вийшло три книжки президента Зеленського про планування операції, два кінофільми про ймовірний грім у дупі для ворогів. Ну а вже після того, то я вже навіть не знаю. Напевне, навіть балет був би придуманий по сюжету операції. Другий момент. Якщо ви помітили, то наразі західні ЗМІ почали посилено качати думки українців щодо схеми закінчення війни за принципом території в обмін на НАТО чи систему безпеки, подібну до НАТО. З цього приводу все ближчий є консенсус між США та Є С. На Заході розуміють, що ситуації, коли абсолютна більшість визнає окупацію своєї території, такої ситуації не буде.
Але вважають, що українці готові до формату, який відкладе повне повернення певних територій на майбутнє, лише за умови, що буде створено певний безпековий чинник. Тобто два підходи. Західні військові, в тому числі Петр Павел, президент Чехії, а він колишній військовий, стверджують, що воєнним шляхом відвоювати всі українські землі не те щоби неможливо, бо теоретично все можливо, але просто Захід не буде вкладати у цей фінал стільки мільярдів і зброї, скільки затребує Україна. От не буде і все. І забудьте про міжнародне право, пише Олег Шарп. Його розтоптали і порушили всі, хто тільки міг. Воно тупо не працює, воно не може працювати в умовах, коли одні на нього плюють, а інші розмірковують про нього на словах. Воно знищене і поновлювати в нинішніх умовах ніхто його не збирається, нове буде формуватися вже на досвіді цієї війни. Чи можливий в таких умовах український контрнаступ? п'ятдесят на п'ятдесят. Тут і фактор виборів у США, хто прийде в президентське крісло, і страшенна втомленість наших бійців призову двадцять другого року, і проблеми з мобілізацією, з навчанням мобілізованих, і традиційне отримання західної зброї в менших обсягах і пізніше, ніж ми очікуємо, і так далі. Якщо Сирський із Зеленським на такий наступ наважаться, то треба розуміти, що по нашій ресурсності, особливо по людській ресурсності, він може бути останнім у цій війні, типу або пан, або пропав. І навіщо тоді в умовах, коли на карту поставлено все, заздалегідь розповідати про це західним кореспондентам? Вам там мало минулорічного досвіду з контрнаступом? Від каналу «Самий сік». Широко розпіарений опушними ідіотами контрнаступ двадцять третього року провалився в тому числі через повну відсутність фактору несподіванки. Ворог добре знав і розумів, що, де і коли. Згадайте ще, як ідіотка або зрадниця Безугла виклала фотки з півдня з зарядженими машинами для розмінування. Попереджала рашистів як тільки могла. Хіба ще сигнальні ракети в небо не випустила. Ну і останній штрих стосується західних ЗМІ. Ви, мабуть, вже впевнилися, що умовна The Times мало чим відрізняється від умовної української правди. А вираз «стандарти бі бі сі» давно став мемом на кшталт «британські вчені довели». Загалом зараз марна справа давати прогнози. Повний розклад стане зрозумілим після президентських виборів у США. Поки що всі ці статті та інформаційні кампанії – це гадання на кавовій гущі. А матеріал про якийсь контрнаступ у майбутньому році – це взагалі епізод з байки. Нам наразі своє робить. Горизонт планування у нас невисокий – місяць, максимум квартал. На початку двадцять п'ятого року багато що стане зрозумілішим. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!